Однак я не сам би хотів тут бути, знаходитись. Оля Михайлівна, вас запрошую. І Пашу Журбу теж запрошую. Будь ласка. Ольга Михайлівна, народний депутат Василевська-Смаглюк, і Павло Журба, заступник Вишгородської військової адміністрації. Розпочинайте.
Дорогі друзі, я хочу привітати найсильнішу, найпершу армію світу — наші українські Збройні сили. Слава вам! Ви наша гордість, ви сіль нашої нації, ви відчуття нашої безпеки, ви наша надія, ви те диво, яке творить зараз нашу державу. Наша держава тільки утворюється зараз вашими руками, вашими зусиллями, вашим потом, кров'ю, сльозами ваших дружин, матерів і дітей. Перш за все, звісно, я би хотіла низько вклонитися. Тут є жінки, діти, мами полеглих наших героїв. Це свято ваше, і воно свято зі сльозами на очах і з болем, який роздирає серце. І в цьому горі ми з вами. Я вітаю вас, цвіт нашої нації, наші Збройні сили України, кожного з вас. Ви знаєте, я дивлюся по своїм дітям, як зростає наша нація зараз. Вчора було два сильних вибухи недалеко від нашого дому, і ми ховались в гаражі, в мене двоє дітей маленьких. І вони кажуть: «Мама, ми не боїмося, це наші ЗСУ, вони збивають ракети, все буде добре». Каже: «Ти не хвилюйся». А одну з доньок я питаю: «Що тобі подарувати на день народження?» Каже: «Мама, мені нічого не треба, віддай гроші на ЗСУ, на нашу перемогу». І вони свято вірять в те, що ви їх оберігаєте, ви їх захищаєте, що з ними нічого поганого не станеться, тому що перед ними стоїте ви і ви захищаєте. Зараз наш пріоритет, звісно, це ваша, який ми можемо створити такий добробут в окопах, щоб забезпечити всім необхідним. Звісно, це головне, але я для себе бачу, як для себе, як для громадянки, я як народного депутата бачу ще одну важливу задачу. Я б хотіла, щоб кожен з вас, повернувшись додому, щоб ви відчували, що ви є влада. Ви є ті атланти, які тримають нашу землю. І я би хотіла, щоб ви це відчували повсякчас. Ми гордимося вами. Ви найсильніша, найперша армія світу. І весь світ у цьому впевнився завдяки силі вашого духу. Слава вам! Повернутися кожному зі щитом і на коні.